тринадцятого грудня в Коростені обговорили результати підтримки О С Б Б в рамках проєкту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Завдяки підтримці проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН міста Коростень, Новоград-Волинський та деякі села Житомирщини змогли покращити умови свого життя. Десь було утеплено дах, замінено вікна та двері, встановлено нові світильники у під'їздах чи на вулиці. Громади самі обирали, що хочуть змінити. За умов співфінансування ПРООН, влади та громади і вдалося реалізувати чимало проєктів. Про це розповіла координатор проєкту у Житомирській області Оксана Краплич.
Міжнародні програми покликані дати вудочку для того, щоб навчити працювати зі своїми людьми, але не вирішити за вас ваші проблеми.
Основна мета проєкту – не лише допомогти із фінансуванням потреб громад, а у спільному вирішенні поточних робіт, організувати людей, створити дійсну громаду, яка буде здатна ставити перед собою цілі і бути справжнім господарем своїх міст та будинків. Проєкт ПРООН працює в усіх областях України з дві тисячі восьмого року, але на початку співпрацював лише із сільськими громадами. Коростень став одним із перших населених пунктів, де було розпочато проєкт Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у містах з населенням від десяти до ста тисяч. Приємно відзначити, що перейняти досвід роботи коростенських О С Б Б, що працюють в проєкті, приїхали представники міста Малина, де лише нещодавно були створені О С Б Б. Коростенці – люди активні, тож постійно шукають нові форми співпраці або роботи, які будуть направлені на покращення життя громади.
Сьогодні ми приймаємо участь в є такий проєкт, знову ж в цьому компоненту у цій програмі, як «Розумні міста». Так висунули такий проєкт, як створення кабінету мешканців. Ідея полягає в тому, що людина, зайшовши вдома у себе на комп'ютері в свій власний кабінет, зможе дізнатися максимум інформації про те, що її може цікавити. Там же буде і депутат і по округу, тут же написати звернення як до свого депутата, як до міського голови, і автоматично отримати відповідь зразу, не тратячи час, папір і таке інше. Участь в таких програмах, вона стимулює органи місцевого самоврядування в свою чергу і дає можливість, скажімо так, членам територіальної громади реалізовувати свої задуми, свої вчинки, дії. І це є великим позитивом.
Нині реалізується третя фаза проекту Європейського Союзу та програму розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» із загальним бюджетом майже двадцять чотири мільйони євро, наданих Європейським Союзом та ПРООН. Що ж було зроблено в Коростені за два роки співпраці?
В проєкті «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» ми почали приймати участь ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. В п'ятнадцятому році у нас прийняло участь п'ять О С Б Б і два заклади освіти.
На сьогоднішній день вже три О С Б Б повністю закінчили роботи, навіть вже подали звітні документи до ПРООН, ось, і, і один заклад освіти. А у шістнадцятому році вже прийняло участь менша кількість учасників, чотири О С Б Б міста, але це були новостворені О С Б Б. У дві тисячі п'ятнадцятому році загальний бюджет по проєкту становив понад три мільйони гривень. Тобто, відповідно, на умовах співфінансування п'ятдесят відсотків це було співфінансування Є С ПРООН, а сорок п'ять відсотків це кошти міста і п'ять відсотків це внесок громади. В поточному році орієнтовно ми маємо ті самі суми і теж той же відсоток співфінансування.
Можемо впевнено сказати, коростенці готові і надалі співпрацювати з ПРООН та покращувати умови свого життя. Проте результати нового відбору мікропроєктів будуть відомі лише в квітні.